Переносить войну на территорию России — это чтобы что?
Я тут е, тільки до себе, у мене віри є, у мене сало є, я нікому нічого говорити не буду, я представитель русской культури. Горілку.
Вночі на болотах було гаряче. У селі Осенці Пермського краю палає база зберігання нафтопродуктів на площі десяти тисяч квадратів.
У нас лютая.
У Воронезькій області дрон атакує нафтобазу «Анна Нафтопродукта» у селищі Анна. В Новосибірську спалили обласне управління Ф С Б.
На этом фоне, конечно, вопросы возникают, вот почему. Все у нас есть для того, чтобы прекратить это безобразие.
А от у місті Курчатов, де розташована Курська АЕС, також лунають вибухи. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Видишь небо и ох, смотри просто. Охуенно снялось. Пока не может мы на да не проснемся сейчас.
Сили оборони України атакують базу паливно-мастильних матеріалів російських окупантів у Воронезькій області. Інформацію офіційно підтвердили у Генеральному штабі Зе Ес У. Сьогодні вночі завдано удару по базі зберігання пально-мастильних матеріалів «Анна Нефтепродукт», що біля населеного пункту Анна Воронезької області Ер Еф. В районі об'єкта фіксувалася робота російського Пе Пе О. Підтверджено влучання у щонайменше один з вертикальних резервуарів. Відбулось займання, йдеться у повідомленні Генштабу. Зазначається, завдання виконано силами та засобами Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. Результати ураження уточнюються. Далі буде, запевнили в Генштабі.
Специальную военную операцию нужно как можно скорее заканчивать не в смысле отступать, и не об этом. Нужно заканчивать быстро. Не надо говорить, мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать. Иначе это точно до добра не доведет. Уровень эскалации повышается автоматически. Это инерционный процесс. Его никто не регулирует, его никто не держит за штурвал, извините.
Губернатор регіону Олександр Гусєв оголошував про підвищену загрозу атаки, а згодом підтвердив пожежу на нафтобазі. При цьому він заявив, руху безпілотників нібито завдали засоби РЕБ.
На територію Білгородської області знищено шість Б П Л А. На територію Воронезької області знищено і перехоплено також шість Б П Л А. п'ять Б П Л А знищено над акваторією Азовського моря і один над територією Ростовської області, стверджують у відомості країни-агресора.
Вас. Так и хочется, кстати говоря, я вчера даже у себя в телеграм-канале <laughs> написал, крикнуть и написать «Нет войне», и сейчас это даже уже не будет каким-то не модным, <laughs> не патриотическим, кстати говоря. Но кому написать, <laughs> к кому обратиться с этим «Нет войне»? К нашим или к тем?
У Новосибірську у ніч на третє жовтня внаслідок підпалу згоріла будівля обласного управління Ф С Б. Відео підпалу опублікувало Головне управління розвідки Міноборони України. Схожих подій всередині держави-агресора стає більше, оскільки зростає кількість людей, готових на відчайдушні кроки, спрямовані проти злочинного режиму в Кремлі, наголошують в ГУР.
Раньше Украина эксплуатировала образ страны жертвы, на которую напали. Теперь автоматически э, эта страна-агрессор. Она напала на территорию Российской Федерации, на мирных жителей. Насколько я знаю, э, военных там не было. Э, Украина в очередной раз нарушила эти соглашения, продемонстрировав то, что она недоговороспособная страна.
Причем международные соглашения там не то, абсолютно, да.
Совершенно верно. Вот. И она автоматически превратилась в страну-агрессора.
Я должен, к сожалению, сказать, что от э, украинцев мы в этом плане отстали. Они в двадцать втором году уже создали первый центр научно-производственный. Они создали э, систему информационную, систему подготовки единую, стандартизация, сертификация, э, выделили соответствующее финансирование, создали отдельный род войск. Это единственная сейчас страна в мире, которая имеет э, силы беспилотных э, систем вооруженных сил Украины.
А от у російському місті Курчатов, де розташована Курська атомна електростанція, лунають вибухи. Місцеві пабліки повідомляють, працює П П О. На опублікованих кадрах видно густий дим. Пропагандисти заявляють, впала авіабомба.
А, ну тут, видишь, солдатиков сейчас много выбежало. Может быть, и действительно у них какой-то запас был. Бахнуло вообще жуть.
Основа тридцать рот ударных беспилотников, двадцать тысяч подготовленных специалистов, тридцать пять центров научно-производственных, которые занимаются разработкой, ремонтом, сборкой этих э, дронов. пятьсот, более пятисот э, средних, не знаю, малых предприятий, во всяком случае предприятий, которые занимаются производством, ремонтом э, этих, э, этой беспилотной авиации. То есть э, система создана.
С Россией договориться невозможно, она может быть только уничтожена. И это должны понимать Ну, и американцы, их союзники, и все, кто вообще смотрит на это.
Російські пабліки останніми годинами поширюють панічні повідомлення. З С У атакували Курську АЕС. Росіяни в паніці самі не можуть між собою узгодити, чим саме був атакований ядерний об'єкт. Про це пише військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.
Да ну на! У меня чуть окна не вылетели.
За однією версією, по Курчатову було завдано удару реактивними снарядами, причому, звісно ж, «Хімарс». За іншою, це була французька бомба «Хаммер». Як за однією версією збили, за іншою не збили. Загалом чути версію про те, що російська П П О збила авіабомбу, було особливо цікавим. І не тому, що це практично неможливо, а тому, що саме в цьому районі прокладено курси російських Су тридцять чотири, які застосовують по зоні контролю З С У в Курській області свої каби. А як відомо, російський каб упаде на російське ж місто, завжди гранично висока.
Я сегодня приехала, чтобы подать заявление, потому что я считаю, что в нашей стране, в конце концов, уже практически задушена свобода слова. Потому что люди, которые занимаются правозащитной деятельностью, активисты, общественники, которые на самом деле говорят правду, разоблачают много в нашей стране. Многие, я бы сказала, преступления разоблачают. Их начинают прессовать. Таких людей, которые говорят правду, а ведь самое главное, что, как вот людей подавляют. Не просто затыкают рту, рты законами, но еще наводят глубочайший страх. То, что мы вас посадим, вот куда ни придешь в какую-либо организацию, начинают пугать или ЦПшниками, или ФСБшниками. И, представляете, начинают пугать вот эти вот государственные органы.
За офіційною версією влади Курської області, російські сили П П О збили над Курчатовим український Б П Л А літакового типу. І саме від падіння його уламків стались вибухи в господарській споруді, яка не має стосунку до Курської АЕС. Не дивно, ані офіційна, ані панічна версії не надають доказів українського удару.
Состояние пребываете, да, вот вижу по вам.
Да, не то, что шоковое, потерять все в таком возрасте, потерять все. Все это создавали, все, понимаете, все там, вся наша жизнь осталась. Личные даже фотографии, все, которые память. В один, в один день как-то все потерять. Сегодня есть квартира, завтра, может, ее не будет. Ну, надеемся на наше правительство, может, что-то как-то поменяется все это, чтобы вернуться домой.
Експерт зазначає, на тлі цієї хвилі паніки російська влада безумовно зробила певні висновки. Вони цей страх використовуватимуть на свою користь, навіть влаштовуватимуть провокації в районі Курської АЕС, щоб тримати населення в холодному тілі. Досвіду з провокаціями на АЕС у них хоч греблю гати, з урахуванням окупації Запорізької АЕС та регулярними перформансами російських окупаційних військ там.
Вот я-то как раз и хотел сказать, главный месседж был в том, что у нас, слава богу, не терпила.
Да нас...
Страной руководит, как говорят очень многие.
Откуда ты эту...
И Да я тебя прошу, посмотри, почитай.
Где ты эту терминологию поднабрался? А я не собираюсь читать. Слушай, зачем мне ходить и читать, что написано на заборе?
Хорошо.
Спроби дискредитувати Україну та звинуватити її в атаках на Курську АЕС зумовлені прагненням завадити Києву отримати дозвіл на застосування далекобійної зброї по території Росії. Коваленко наголосив, Україна завдає ударів винятково по військових об'єктах та військовій інфраструктурі. Все інше – маніпуляції та інсинуації, пише Т С Н.
Мы могли бы сделать эту огромную территорию непригодной для жизни, как Израиль делает в секторе Газа. Но мы не стали этого делать. Чем отличается та ситуация от нашей?
Логично.
Потому что там наши люди живут.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!